Доброго дня! Як вас звати? Скільки вам років? Чому саме восьмий номер?
Мене звати Вадим, фамілія моя Пазін. Мені 36 років. Ця цифра мене переслідує скрізь. 8 грудня я родився. Восьмірки, восьмірки, не знаю. Ось восьмий номер.
Мгм. Зрозуміло, це щось таке більш символічне для вас, правильно?
Напевно, так.
Можливо, є ще якісь штуки такі символічні, наприклад, може, ви щось робите перед матчем або чогось не робите, можливо, у вас якісь ритуали є.
Саме перед матчем?
Да.
Саме перед матчем люблю послухати дуже якусь класичну музику, яка так розслабляє, щоб ти потім не нервував.
То саме класична музика вас якось навіть надихає, так?
І розслабляє, і тебе концентрує. Можеш вже матч програти у себе в голові під цю музику, і тобто вже виходити на поле і робити свою роботу.
Розумію. Як часто ви тренуєтеся взагалі і чи тренуєтеся окремо від команди? Чи подобається вам взагалі тренування в команді? І чи часто ви їх пропускаєте, можливо?
У мене дуже багато тренувань, з них частково це є в команді тренування, второк-четвер. Також є силові тренування, також є просто бігові тренування, де зранку ти просто бігаєш. В день по два тренування.
І ви не втомлюєтеся? Звідки у вас стільки мотивації?
Я вже це дуже багато років роблю, то я вже як звичка.
Звичка. Угу. Як ви ставитеся до поразок, наприклад? Як ви з ними справляєтеся і де знаходите мотивацію на якісь нові ігри? І взагалі, якщо не брати до уваги вашої звички?
У мене ніколи не опускаються руки. Поразка – це частина перемоги, тільки якщо ти розраховуєш грати вдовгу, як я кажу. Тому програти один матч – це не значить програти весь чемпіонат. Я більш мотивуюсь на наступні ігри.
Я знаю, що ви грали осінній сезон. Як взагалі вам цей досвід і який, напевне, найкращий, найяскравіший момент, спогад з цього <laughs> періоду?
Мені сподобався осінній сезон. Я зайняв перше місце по порушникам в лізі. <laughs> Так. Що мені сподобалось або запам'ятало, то дуже багато було яскравих моментів. Моя червона картка. Мені сподобалось, як команда вистояла. Вони втрьох грали проти чотирьох суперників, якщо ми не рахуємо воротарів.
Мгм.
Дуже і дуже було складно, але вони молодці.
Можливо, є якась команда, проти якої ви грали цього сезону, яка здалася вам найбільш таким важким суперником?
В осінньому так, напевно, мені подобалось грати проти Ірпінь. Так, Ірпінь.
Якби у вас була можливість змінити щось в команді, наприклад, чи графік тренувань, або підхід до самих тренувань, або підхід підготовки до самого матчу, можливо.
Напевно, я вже так звик, що мені все подобається. Ось все подобається. Спочатку, може, десь ми щось не приймали, або там час тренування, або якісь вправи. То на сьогодні Мені все подобається.
Які у вас хобі поза футболом? Чисто спорт, спортзал, ви сказали, так, я зрозуміла. А можливо, якісь речі, які ви робите руками, наприклад, або спільно з сім'єю, можливо.
Я волонтер, ми волонтерам допомагаємо людям, які потребують їжу. Це займає якийсь час на розвозку їди, на допомогу їм.
Це гуманітарна допомога, так?
Ну ось так.
Угу. Яку пораду ви дали новим футболістам, новим людям в цьому взагалі?
Дисципліна. Дисципліна – це найголовніше, да. Як кажуть, 10% таланту, 90% дисципліни.
Буде невеличкий бліц. Задаю вам питання, ви коротко на нього відповідаєте.
Так, да.
Один або два слова. Улюблений футбольний клуб ваш?
Ювентус.
Футбольний кумир вашого дитинства?
Дель П'єро.
Що для вас важливіше, гол чи асист?
Асист.
Чому? Мені цікаво, особисто.
Я командний ігрок, якщо в мене виходить, якщо я бачу, що там буде 100% гол, то я віддам асист.
Найсмачніша страва після перемоги.
Батат.
Який найдивовижніший і найпам'ятніший гол у своєму житті ви коли-небудь забивали?
Я не пам'ятаю. Як я казав, я людина асисту, то в мене дуже не так багато голів, які б я запам'ятав.
Якби не футбол, чим би ви ще займалися?
Напевно, плавання.
Ваше місце сили або улюблена локація в Києві або в Україні?
Там, де на Львівській площаді, як це?
Алея?
Алея, да. Я не пам'ятаю, як вона називається.
Я там була один раз. Грав у футбол в залі чи на вулиці?
На вулиці.
Улюблений момент під час тренування. Можливо, це розминка, або сама гра, або якісь челенджі.
Це фінал тренування, це гра.
Що для вас найважливіше у грі? Техніка, тактика чи характер?
Як для мене, напевно, характер.
Яку гру ви б хотіли переграти з осіннього сезону?
Була одна гра, де ми на останній секунді, да, це пропустили один гол, от її б я переграв би.
І що б ви побажали команді у новому 2025 році?
Бути фізично сильними і обходитись без травм.